Перше березня відзначається Всесвітній день цивільного захисту. Він відзначається з метою пропаганди знань про цивільну оборону та підняття престижу національних рятувальних служб. День перше березня був обраний не випадково. Саме в цей день набрав чинності устав, який схвалили вісімнадцять держав. Цивільний захист на підставі Женевських конвенцій і додаткових протоколів до них виконуються гуманітарні завдання, спрямовані на захист цивільного населення від небезпек і надання допомоги йому в усуненні безпосередніх наслідків воєнних дій або лиха, а також створення умов, необхідних для його виживання. В Україні державна політика у сфері цивільного захисту реалізується суб'єктами забезпечення цивільного захисту, які організовані в єдину державну систему цивільного захисту.